Тендініт довгої головки біцепса плеча. Як проводиться дана ін'єкція? Для цього потрібно знайти саме, де приблизно проходить сухожилок довгої головки біцепса. Для цього ми просимо пацієнта зробити ротацію плеча. Під пальцем ми відчуваємо, як проходить, ходить сухожилок. В даному випадку він проходить між краєм голівки плечової кістки і беремо дещо медіальніше. Ще раз просимо зробити ротацію. Відчуваємо, відчуваємо, як ходить сухожилок. Так само проводиться перпендикулярна голка. Ін'єкція закінчена. Обробка після ін'єкції розчином антисептику.